Провінційні вісті на телеканалі TV4. Вітаю вас. У Тернополі сьогодні попрощалися із загиблим воїном Юрієм Бачинським. Незважаючи на те, що у чоловіка четверо дітей, він пішов на захист України у перші місяці повномасштабної війни. Прекрасний батько та чоловік. Такими словами знайомі та рідні описують Юрія. Побратими героя розповідають, що на прифронтових територіях чоловік також з любов'ю ставився до місцевих дітей, вчив їх займатися спортом та намагався повеселити. Загинув тернополянин 8 травня на Донеччині. Сьогодні захисника провели в останню путь. Вічна пам'ять герою.
Люблячий чоловік та прекрасний батько для дітей. Такими словами описують Юрія Бачинського, загиблого воїна, з яким сьогодні попрощалися у Тернополі. У чоловіка було четверо дітей, та незважаючи на це, він пішов добровольцем на фронт у перші місяці повномасштабної війни зі словами «Я знаю, що буду захищати».
Він добре, він напористо йшов. Він був за границею, він приїхав і він напористо пішов воювати. Він сказав, я знаю, за що я йду, я маю за кого йти. І ми не могли те обговорювати.
Про його любов та опіку до дітей розповідають і побратими Юрія. Кажуть, навіть на прифронтових територіях чоловік з любов'ю ставився до місцевих дітей, вчив їх займатися спортом та намагався повеселити.
Дуже любив, дуже вже знав, що буде далі після перемоги. А ще молоді хлопці, котрі були неодружені, то він от їм казав, що ви дуже багато втрачаєте і навіть не розумієте, яке то щастя мати сім'ю, мати родину. Що казав, що я багатий чоловік, адже в мене супердружина, чудові діти, і він справжній син, герой своєї країни.
Юрій Бачинський був стрільцем-санітаром у 35-й окремій стрілецькій бригаді. Захисник врятував на фронті не одне життя, а своїх побратимів заряджав позитивом, розповідає Уляна Білик.
Юрій був дуже позитивний і він завжди посміхався. Всі, хто з ним були знайомі, знали, він наповнював просто день радістю. Ми жартували між собою, він навіть коли заходив, то ми казали, смайлик прийшов. Він завжди був усміхнений, позитивний. Дуже любив свою сім'ю, свою родину.
У Юрія залишилася дружина і четверо дітей, двоє дівчат і двоє хлопців. 19-річна донька героя Анастасія Бачинська, чемпіонка Європи у складі збірної України та бронзова призерка з гімнастики.
Був чудовий батько, чудовий. Він кругом дітей підтримував. І він дуже велика опора був для дружини, для сім'ї.
Загиблому герою було 46. Загинув Юрій на Донеччині 8 травня. Вічна слава героям, які полягли в боях за нашу вільну, незалежну Україну.
У Тернополі відзначають тиждень меланоми. З цієї нагоди у Тернопільському центрі здорової шкіри, що за адресою Лучаківського, 6, медики перевірятимуть шкіру пацієнтів безкоштовно із 12 до 25 травня. Огляд безболісний і займе всього лише 15 хвилин вашого часу. Однак такі прості дії зможуть вберегти вас від підступного захворювання у вигляді злоякісної пухлини. Хто у групі ризику та як розпізнати злоякісну пухлину, розкаже онкохірург Ігор Когут. Дивимось.
Меланома шкіри є одна з найнебезпечніших пухлин наших шкірних покривів і тому є важливою для ранньої і вчасної діагностики. Основною причиною виникнення меланоми є дія ультрафіолетових променів, які ми отримуємо переважно від сонця. Саме тому нам в першу чергу потрібно захищатися від сонячних променів. Найкраще це використовувати сонцезахисний одяг, головні убори, окуляри. Звичайно, уникати перебування на відкритому сонці в активні сонячні години. Це між 10 і 16, навіть 17 годинами дня. Початкові стадії меланоми дуже схожі на родимку. Частина меланом, звичайно, розвивається з самих родимок, але близько 70% виникають на здоровій шкірі. На ранніх етапах меланому і родимку відрізнити важко. Вони обидвоє є схожі на коричневу плямку, проте при меланомі ця плямка помітно росте, може навіть досягати швидкість росту 1 мм за місяць. Важливо звертати увагу на контури цієї плямки. При пухлинах вони зазвичай нерівні, мають випинання. Цього року, як і в попередні роки, ми проводимо огляди, профілактичні огляди на меланому у рамках всеукраїнської, а також світової ініціативи до Дня меланоми. Ці огляди проводяться у нас в клініці Центру здорової шкіри на вулиці Лучаківського, 6. Обстеження короткочасні, вони займають приблизно 10 хвилин часу. Для цього вам слід показати найбільш підозрілі, на вашу думку, ділянки шкіри, де ви переживаєте, що може розвинутися ця пухлина. Лікар оглядає за допомогою дерматоскопа. Це безболісна процедура. Використовується спеціальний оптичний прилад, схожий на лупу, і передбачає невелике доторкування до шкіри, щоб можна було зі збільшенням розглянути Даний елемент новоутворення на шкірі. Запрошую приходити на такі обстеження.
За християнські цінності. У Тернополі відбувся форум, на якому учасники обговорили законопроєкт про одностатеві партнерства. Духовенство, військовослужбовці та депутати висловили свою стурбованість щодо можливого впливу цього проєкту на традиційні цінності сім'ї в Україні. За словами голови Тернопільської обласної ради Михайла Головка, Тернопільщина рішуче налаштована протистояти таким змінам. Більше дивіться у нашому наступному сюжеті.
У Тернополі пройшов форум за християнські цінності. Головною темою дискусії став законопроєкт номер 9103 про одностатеві партнерства. Відповідний законопроєкт до Верховної Ради подала народна депутатка Інна Совсун. У разі ухвалення закон допоможе одностатевим парам визначити взаємні права та обов'язки, питання володіння майном, спадку, соціального захисту, прав у разі смерті чи зникнення одного з партнерів. Учасники форуму кажуть, стурбовані, бо такий законопроєкт може негативно впливати на традиційні цінності сім'ї в Україні.
Ми не є агресивні християни, але ми не є мовчазні також. Ми мусимо боротися за добро і мусимо говорити правду про зло, яке б воно не було. І тому закликаю всіх вас тут присутніх, тих, хто мене чує, подумати про майбутнє України.
За словами голови Тернопільської обласної ради Михайла Головка, подання законопроєкту про одностатеві партнерства сприймається як агресивна спроба знищити концепцію сім'ї і її бачення в Україні.
Я як націоналіст та як сім'янин, який зі своєю дружиною Мар'яною виховуємо чотирьох синів, я переживаю за майбутню долю наших дітей, в якому суспільстві, в якій країні вони житимуть. Чи де тут будуть пропагуватися здорові традиційні цінності. Сьогодні йде масова пропаганда різних таких збочень, як Free Child, так, це феміністичного руху, ЛГБТ, одностатевих шлюбів, все для того, щоб одного не було – народження дітей.
Спікери форуму, а це, зокрема, духовенство, військовослужбовці, депутати, активно відстоювали традиційні християнські цінності, зокрема, ідею про сім'ю як союз між чоловіком і жінкою.
Оці тренди ЛГБТ – це все фікція, яка нав'язується, не знаю, 0,00,1 людей, які десь є в медіа. Тому що за рік часу в зоні бойових дій, починаючи від Лозової, Барвінкового, Ізюм, Лиман, ми пройшли бої разом з 49-м окремим стрілецьким батальйоном, бійці 25-ї бригади, 93-я бригада, 30-та бригада. За рік часу я не побачив там жодного гомосексуаліста.
Учасники форуму запевнили, що категорично проти ухвалення закону про одностатеві партнерства і що вони рішуче налаштовані протистояти таким змінам.
За кордоном ж цивільне партнерство виявилось затребуваним не тільки для одностатевих пар, а й для різностатевих. Нагадаю, цивільне партнерство – це те саме, що й цивільний шлюб, але юридично оформлений з обов'язками і правами. У Великій Британії з 2006 року партнерства були тільки для ЛГБТ, але в 2015-2019 роках їх укладали лише близько тисячі пар щороку. У 2020-му, коли їх дозволили укладати парам різної статі, кількість партнерств зросла до 8 тисяч. То що ж думають про законопроєкт щодо реєстрації одностатевих відносин пересічні люди Тернополя?
Кожен робить, що хоче, ми в вільній країні. Але чисто з моральної точки зору я б не підтримую цей законопроект. І з релігійної теж.
Підтримую. Ну, тому що, в принципі, якщо ми хочемо бути з Європою, то Європа, в принципі, вже до того йде і вже поприймали закони такі. Так що, в принципі, я не проти.
Я лично ні. Чоловіки і жінки, вони повинні создавати людей на цьому світі. Ми тому і народжуємося. Ну а якщо одностатевим так підходить, то хай і одружуються.
Я вважаю, що таке рішення варто ухвалити.
Чотирилапа Ніка шукає нову домівку та господарів. Адже її колишні власники жорстоко поводилися з твариною та викинули її з п'ятого поверху багатоповерхівки. Собака вижила, поставили тварину на лапи тернополяни Вікторія та Ростислав. Сьогодні вони мріють подарувати Ніці сім'ю, аби вона знала, що таке любов та турбота. Тож, якщо ви любите тварин та шукаєте собі чотирилапого друга, наступна історія для вас.
Грайлива та енергійна – така сьогодні чотирилапа Ніка. Та більше півроку тому вона не могла пробігти і декілька кроків, аби не впасти. Все тому, що колишні господарі викинули собаку із вікна п'ятого поверху. У жахливому стані тварину побачили Ростислав та Вікторія.
Чесно, злість настільки переповнювала, сльози. Я стояла біля неї, плакала, тому що мені настільки було шкода і незрозуміло, за що можна викинути тварину з п'ятого поверху.
Завдяки Вікторії та Ростиславу Ніка отримала другий шанс на життя. Тернополяни пройшли із собакою її найважчі моменти, адже тварина пережила дві важкі операції у Львові та півроку реабілітації, аби важкі травми, які вона отримала внаслідок падіння, зажили. Поставити Ніку на лапи вдалося із фінансовою допомогою небайдужих людей.
Оця рівна лапка.
А ця лапка була, ну, на порядок відхилена на сантиметра 4 вліво, тобто неприродньо вивернута. Оця кістка в собачки, от в неї ще є апарат, в неї є, як в людей, які отримали травми, в неї сталюка, тобто прикріплена до суглобів. І для того, щоб вона повноцінно могла ходити і бігати, вона залишиться там до кінця її життя.
Але навіть це зараз не впливає на активність собаки. На період операцій та реабілітації і до сьогодні її господарями стали Ростислав та Вікторія. Втім, кажуть, надалі вони не можуть піклуватися про чотирилапу.
Власники квартири, яку ми знімаємо, забороняють нам заводити домашніх тварин. Ось така от ситуація, а виходить так, що вона живе в моєї мами, і, на жаль, моя мама виїжджає за кордон, і тримати змоги її нема де.
Їм важко буде прощатися із твариною, але єдиний варіант сьогодні – знайти їй нових господарів, з якими Ніка буде у безпеці. І найголовніше, які покажуть їй, що таке любов та турбота.
Вона хоче, щоб її завжди гладили, обнімали, цілували, так? Каже, я люблю таку справу.
Ще вона любить спати на ліжку і <laughs> накривати сама себе одіялком. Ну, максимально товариська собака, не конфліктна з абсолютно ні з котами, ні з інакшими собаками.
На початку Віка та Ростислав готові допомогти новим господарям тварини, адже весь цей час вони дбають про собаку як про свою власну. Чотирилапа провакцинована.
Стерилізувати ми готові за власний рахунок.
Так.
Це не буде проблемою, якщо чимось, допустимо, допомогти людям, які будуть готові забрати цю собаку собі в сім'ю. Корм, там, ще щось на рік, там, таблетки від глистів. Тобто це все, цим всім можна допомогти. Головне – знайти люблячу сім'ю і люблячих людей, які будуть з нею гуляти, її доглядати і приймуть як повноцінного члена сім'ї, а не просто як, не знаю, свійську тварину, як в нас в Україні в 90% прийнято.
Ми шукаємо для неї хороших, таких, ну, гарних, свідомих господарів, які би розуміли, що собака потребує відповідальності, вона потребує уваги, догляду. Саме основне, щоб її не ображали, тому що стільки, скільки вона пережила, у нас серце за неї болить.
А ще після знайомства з Нікою Вікторія та Ростислав роблять все для того, аби кривдник собаки поніс покарання за свій вчинок. У поліції відкрили кримінальну справу, яку вже розглядають у суді. Тернополяни сподіваються, що більше ніколи в житті з собакою не повториться така ситуація, а чудові господарі відгукнуться і Ніка знайде свою домівку.
Майбутні господарі, ви Те, що ви бачите перед собою, це скарб.
Бережанські поліцейські та представники Міжнародної організації з міграції навчали дітей правил безпеки під час перебування за кордоном. Все для того, щоб дати молоді базові знання, які допоможуть їм розпізнати небезпеку та знайти вихід у кризових ситуаціях. Серед слухачів були школярі, учні місцевого коледжу та представники юнацького корпусу поліції «Бережанські шерифи». Більше розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Інтерактивне заняття з правил безпеки під час подорожей та працевлаштування за кордоном провели для юних жителів Бережан. Захід організували представники міжнародної організації з міграції спільно з працівниками ювенальної превенції Бережанського відділу поліції. Мета інтерактиву – дати базові знання молоді, які допоможуть їм розпізнати небезпеку та знайти вихід у кризових ситуаціях під час перебування за межами України. Серед слухачів були школярі, учні місцевого коледжу та представники юнацького корпусу поліції «Бережанські шерифи».
Сьогодні наша інформативна місія буде направлена на безпеку, на безпечне працевлаштування для старшої групи дітей і безпечних подорожей для молодшої групи дітей.
Захід проходив у Бережанському осередку громадського простору «Рідне місто». Тут відбувалися різноманітні квести, діти отримували різноманітні завдання та навчалися ефективно долати труднощі.
Це перш за все безпекове місце. Ми проводимо дуже багато цікавих розвиткових занять для дітей, проводимо психоемоційну та соціальну підтримку для дітей, співпрацюємо з дітьми різної вікової категорії і робимо все для того, щоб наші діти були щасливими.
Як правильно підготуватися до поїздки за кордон, захистити себе та не стати жертвою торговців людьми, як навчитися розпізнавати ризиковані пропозиції, як не потрапити у тенета шахраїв, що робити, коли втратив паспорт за межами України. Усі ці та інші ситуації в ігровій формі розібрали учасники інтерактиву.
Діти отримали можливість в формі гри завдяки Міжнародній організації міграції набратися знань, як діяти під час поїздки за кордон. Це і підготовка документів, як правильно перетинати кордон, як правильно діяти і працювати з іноземцями, як спілкуватися і як не потрапити під вплив шахраїв, що можуть очікувати на дітей за межами нашої країни.
Інтерактив став пізнавальним та інформативним для представників юнацького корпусу поліції «Бережанські шерифи». Хлопці та дівчата активно співпрацюють з поліцейськими, тож щоразу прагнуть підвищувати свою правову обізнаність у різних питаннях.
Ми співпрацюємо з поліцією, нас залучають до охорони громадського порядку. Це все ми виконуємо разом із нашим вихователем безпеки. Також нас долучали до благодійних ярмарок.
Чимало цінної інформації почерпнули для себе і наймолодші учасники тематичного заходу. Вони запам'ятали для себе основні правила безпеки під час поїздки за кордон і як діяти у випадку екстремальної ситуації.
Нам сказали, що коли ми їдемо за кордон, то ми маємо мати візу, медицинську Допомогу, паспорт, гроші, телефон, щоб не загубитися.
Подібні заходи ювенальні поліцейські організовуватимуть і надалі, адже безпека дітей – пріоритетне завдання у їхній роботі.
У виставковому залі замку в Збаражі відкрили персональну виставку живопису Володимира Якубовського. Заслужений художник України, член Національної спілки художників України, головний художник Тернопільського академічного обласного театру актора і ляльки представив в експозиції полотна, більшість з яких митець створив за останні роки. Його голос закохує з перших нот, а пісні залишаються в серці вже після першого прослуховування. У Тернопіль із своїм великим сольним концертом приїхав співак «Як так». Через шалений попит майже за місяць до виступу у Палаці культури «Березіль» квитків на його концерт зовсім не залишилося. Сьогодні у молодого виконавця з Волині є велика ціль – витіснити російські треки зі всіх топ-чартів. І це артистові вже вдається. Його пісні «Порічка», «Не мовчи», «Чекає вдома», «Ти така вродлива», «В пустій кімнаті» залітають в тренди YouTube, збирають багатомільйонні перегляди та завойовують серця слухачів. Нашій Христині Черешнюк вдалося поспілкуватися із зіркою перед концертом. Ексклюзивне інтерв'ю дивіться одразу після тернопільської погоди. Тому не перемикайте, далі ще цікавіше, а пізніше буде і перемога.